Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Е, Тільки що провів е, виконавчий комітет е, міста Чорноморськ, і е, членами виконкому було схвалено рішення е, розпочати опалювальний сезон тринадцятого листопада. І завтра е, дало- дав доручення завтра е, директору комуни- комунальних установ зібрати бригади, які будуть е, розвоздушувати, і е, тринадцятого числа е, з восьмої години ранку подають нам, е, подадуть нам газ е, согласно рішенню виконкому, і ми починаємо опалювальний сезон. Розуміємо, е, що е, е, сьогодні у нас така погода, е, дощі йдуть, туман і десь уже сиро. І також ми знаємо, бачимо, що дуже часто вимикається електропостачання в домах, люди не мають можливості підігріти, і було прийнято рішення е, е, розпочати опалювальний сезон. Також хотів сказати, що е, в лікарні ми вже вчора е, почали тестове випробування нашої нової котельні, яка знаходиться е, в нас в лікарні. І хочу сказати слова подяки е, Всесвітній організації е, здравоохранення, е, то, що вони нам її дали, ми місто не потратили з- зовсім кошти. І сьогодні ми тестуємо е, цю нову котельню і, і, і так, також підготовлюється к опалювальному сезону. Я особисто був в лікарні, спілкувався з людьми. Ну, такого, що дуже холодно не було, ну, десь було вже так трошки е, незручно людям. Так що вже на сьогоднішній день вже батарейки там теплі і працюємо, а вже е, з тринадцятого листопада запуститься сезон, ми відключимо і ми протестуємо е, нашу е, установу, яка е, працює, не дай Бог, що якщо буде, то есть ми вже розуміємо, що, е, що наша лікарня е, може працювати, працювати е, автономно, і е, нам для лікарні буде, буде всі умови. Е, Так що хочу подякувати е, членам виконкому, е, що таке рішення схвалили, і будемо працювати. І я думаю, ну я не думаю, в рішенні виконкому прописано, що е, за шість-сім е, днів е, всі будинки повинні бути підключені к теплу. Е, Звісно, я розумію, як кожен рік будуть свої питання, особисто е, якщо дуже велика проблема, якщо е, нема людей на верхніх поверхах, е, завоздушення, так що я прошу е, всіх, е, м, хто може долучитися до цього питання, долучитися, як е, відкрити свою квартиру, розвоздушити батареї, щоб якнайшвидше е, тепло пішло в наші домівки. Я хочу е, всім побажати тихого дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.